Війна триває вже 7 місяців. Гривня продовжує падати, інфляція, а разом із нею ціни стрімко зростають. Нарешті ЗСУ перейшли у контрнаступ. Ми щодня з захопленням дивимося новини про звільнення Харківщини, Донбасу та Херсону. Як деокупація наших територій впливає на економіку? Чи перестане гривня падати, а ціни в магазині зростати? Пам'ятаєте, як з наступом російських військ почали зростати ціни, наприклад, на їжу чи пальне? Коли ми зупинили окупантів, інфляція призупинилась і ціни трохи стабілізувались. Отже, рівень інфляції напряму залежить від зменшення чи збільшення території обігу гривні. Наразі наша армія почала звільнення України від окупантів. Валерій Залужний, генерал ЗСУ, так висловився про український наступ. Нам дуже важко, але ми просуваємося вперед. З початку вересня українська армія відвоювала понад 6 тисяч квадратних кілометрів Харківської області. На півдні України вже звільнено більше 500 кілометрів квадратних. Наразі ЗСУ вже приблизно за 15 кілометрів від Херсона. Успіхи нашої армії відзначили й у США. Держсекретар Ентоні Блінкен визнав прогрес Збройних сил України на фронті. Отже, ми дійсно маємо надію, що деокупація наших земель буде продовжуватися. Що це означає для української економіки? Отже, чим більше українських областей використовує гривню, тим вищий показник ВВП, а отже й стабільніші ціни. На сьогодні майже вся Харківська область деокупована. 421 населений пункт звільнено, а ще більше 150 тисяч місцевих жителів. Серед ключових міст Балаклія, Ізюм, Куп'янськ. Російська армія пробула на Харківщині більше 5 місяців. Об'єктивно підрахувати всі збитки, нанесені окупантами, можна буде лише після остаточного звільнення України. Але вже зараз ми бачимо, що на Харківщину разом з потягами Укрзалізниці повертаються місцеві жителі. На деокупованих територіях налагоджують роботу Укрпошта та Нова пошта. Людям починають виплачувати пенсію та соціальні виплати у нашій валюті гривні.
Зі звільненням наших територій в економіку повернуться споживачі товарів і послуг, а з ними і гривня. Україна почне контролювати обіг продукції, яка буде вироблятися на деокупованих територіях. Але зрозуміло, що на довоєнні об'єми як виробництва, так і споживання буде складно вийти. А тому не можна сказати, що це одразу суттєво змінить темпи інфляції та валютний курс. Отже, долар може продовжувати дорожчати, а ціни зростати.
Про інфляцію в Україні в умовах війни та як впливають воєнні дії на долар, дивіться на нашому каналі.
Але ж позитивна тенденція все ж таки вимальовується. Гривня повертається до своїх законних кордонів.
Коли збільшується територія поширення валюти, її кількість в обігу зростає. Вона стає мірою вартості товарів та послуг, відповідно збільшується на неї попит, а як наслідок валюта починає зміцнюватися. Саме це зараз і відбувається з гривнею, коли вона поступово повертається на деокуповані території.
Після звільнення Харківщини вся увага українців прикута до Херсонщини. Ця територія була окупована першою з початку повномасштабної війни, і саме з нею пов'язують подальшу деокупацію Криму та Донбасу. Херсон потрібно звільнити, щоб звільнити порти. Через порти збільшиться експорт та імпорт, отже можна буде не чекати долар по 100.
Освобождение Херсона и Херсонской области – это важный шаг для того, чтобы уменьшить рост цен. Потому что, во-первых, у нас идет еще больше территории, которая использует нашу валюту, то есть гривну, еще больше торгового потенциала, обменного потенциала внутри страны, так и вне. Потому что тогда Николаевские и Херсонские порты смогут заработать в полную силу и, возможно, даже присоединиться к данному зерновому договору, который сейчас работает. А это не просто еще больше использование гривны, но еще и больше валютных надходжень к нам в страну.
За офіційними даними, на Херсонщині наразі звільнено Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Став і Міролюбівка. Окупанти продовжують методично знищувати населені пункти на правобережжі Херсонської області, обстрілюючи їх. Десятки сіл вже припинили своє існування, інші на межі знищення. Тут не вистачає лікарів та лікарень. Ситуація близька до катастрофи. З продуктами трохи краще завдяки місцевому врожаю, якого, до речі, дуже не вистачає українцям. В області триває економічна окупація та геноцид. Загарбниками створено так звану податкову адміністрацію. Від керівників українських підприємств вимагають зареєструватися і подавати звіти, хоча охочих зробити це вкрай мало. Окупанти відкрили замість АТБ свій АБЦ Маркет. У липні взяли під контроль три головні електричні підстанції Херсонобленерго, відключили українські банкомати і обмежили можливість отримання готівки. 1 липня тут перестала працювати Укрпошта. Через неї пенсіонери отримували пенсію готівкою. Внаслідок цього більшість з них були змушені стати в черги до новоствореного пенсійного фонду за соціальними виплатами. За останні півроку з Херсону та області виїхала майже половина населення. Це півмільйона людей, і цей процес триває щодня. Люди масово виїжджають через знищену окупантами критичну інфраструктуру. Немає води, світла, ліків, засобів гігієни. Багато людей взагалі втратили домівки.
Чи зміниться ситуація після деокупації? Є всі підстави вважати, що так. Отже, деокупація півдня має привести до зростання ВВП, що в свою чергу може зупинити стрімку інфляцію та зростання цін, а відкриття портів збільшить імпорт валюти та зменшить дефіцит долара. Захід миттєво відреагував на український контрнаступ та збільшив військову та фінансову допомогу. Євросоюз запропонував мільярди євро, США – сотні мільйонів доларів. Великою кількістю військової техніки допомагають інші країни.
Уже в середине октября мы получим 5 миллиардов евро помощи от Европейского Союза. Об этом нам сообщила Урсула фон дер Ляйн. Более того, нам передадут 100 миллионов в районе этого евро на восстановление украинских школ. Также мы обсудили наше внедрение в европейский рынок, открытие торгов и сотрудничество по таможне. Все это хороший вклад в нашу экономическую стабильность, и чем больше будет у нас свободных территорий, тем больше мы сможем реализовать нашего экономического потенциала, в том числе и с помощью ЕС.
У відповідь на контрнаступ США виділили Україні військової допомоги на 600 мільйонів доларів.
Україна не отримує цих грошей, звісно, в чистому вигляді. Ці кошти будуть витрачені на оборонну продукцію, зокрема для закупівлі боєприпасів для ракетних систем «HIMARS» або на оплату послуг Міністерства оборони США, які навчають наших військовослужбовців.
Німеччина та Канада також хочуть наростити військову допомогу Україні. Голова комітету з оборони Бундестагу німецького парламенту заявила, що постачання Заходом додаткового важкого озброєння мають стратегічне значення у контрнаступі України і що Німеччина має негайно передавати нам танки та іншу військову техніку. Ми бачимо, що закінчення війни та відродження України не тільки в інтересах самої України, але й інших країн, які дуже швидко відреагували на наш контрнаступ. Війна триває вже 7 місяців. Бліцкригу у Росії не вийшло. Окупанти отримали жорсткий спротив. Європі невигідна довга війна, адже це негативно впливає на економіку всього світу, в тому числі і на європейську. Тому, побачивши, що Україна здатна на контрнаступ, Європа так швидко відреагувала грошовою та військовою допомогою. Чим швидше ми деокупуємо наші території та переможемо, тим швидше буде відроджуватися та укріплюватися наша економіка. А це призведе до росту ВВП, зменшення інфляції та посилення гривні. Що буде з цінами далі? Чи повернуться ціни на довоєнний рівень? Через війну в Україні розпочалася економічна криза, знищені підприємства та бізнеси, зруйнована інфраструктура, тисячі загиблих та мільйони біженців. Все це призвело до падіння ВВП, пришвидшення темпів інфляції, зростання курсу валют. Ціни на їжу, одяг, паливо зростають кожного тижня. Економісти навіть лякають доларом по 100.
Але завдяки контрнаступу нашої армії на значній частині фронту ми не тільки розширили зону використання гривні та поступово запускаємо економіку до окупованих територій, ми також отримали велику грошову та військову допомогу від Заходу. Це допоможе нам прискорити контрнаступ, звільнити наші території та відновити економіку всієї країни.
Навряд чи можна буде сказати, що долар повернеться до відмітки в 29, а ціни будуть падати. Але ми хоча б говоримо про те, щоб зафіксувати ціни на тому рівні, на якому вони є зараз. Тобто, чим швидше ми деокупуємо країну, тим менше ціни встигнуть піднятися.
Звільнення України триває. На черзі Херсонщина та Донбас. Ми отримуємо допомогу світу, щоб продовжувати деокупацію. Але не можна говорити про швидкі темпи відновлення економіки, та не можна чекати, що економіка повернеться до свого довоєнного рівня. Але ми все одно можемо зробити життя в Україні кращим. Якщо будемо працювати, платити податки, купувати товари та послуги, наповнювати бюджет та збільшувати ВВП. Адже якщо землю окупувати ще можна, то український народ точно ні. Якщо було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Чекаємо на ваші запитання у коментарях.